Всім-всім привіт, особливо вчителям недільних шкіл, тому що сьогодні я хочу запропонувати вам цікаву ідею – макет міста Єрихон. Якщо ви пам'ятаєте, а ви точно це пам'ятаєте, що місто Єрихон славилось тим, що стіни його випали назовні. Чому саме назовні? Ну, бо так нам розказував наш знайомий археолог. І він був дуже здивований, як і вся його команда, коли вони побачили випавши на стіну назовні стіни. Ось. Чому здивований? Тому що зазвичай при розкопках вони знаходили стіни, які були зруйновані з часом. Стіни, які а, бралися облогою, які бралися, наприклад, якимись бойовими діями. Вони були зруйновані, вони були вдавлені всередину і потім з часом руйнувались. Тобто, ну, були різні моменти. А тут майже цілі стіни, просто такі потріскані камінням і все, суцільно були розвалені назовні з чотирьох сторін. А пояснити це було дуже важко, тому що місто було досить велике. І так розірвати зсередини всі стіни якимсь вибухом, що воно сразу отак розклалося, як цвіточок, ну, не було ніяких предпосилок. Ось. Ну, не будемо багато лірики додавати в цю всю історію. А почула таку ідею, вона мені сподобалась. Думаю, треба відтворити максимально правдивіше. Отже, як же зробити такий макет, де всі стіни розваляться назовні? Дивіться, для того, щоб зробити його, треба небагато часу і небагато матеріалів. Потрібна якась коробка з нової пошти. Ось, бо там цупкий картон, ну і вона пряма, така зручна для виготовлення конструкцій. Потрібні будуть вам бусинки, мотузка і ще одна мотузка. Ну, така довга мотузка, шнурок якийсь приготуйте. Гарячий клей, скотч, ну і олівці, краски, ножиці. Краще канцелярський ніж, щоб вирізати це оздоблення. Отже, перейдемо до самої технології. Вам буде потрібно вирізати чотири прямокутника розміром десь сорок на двадцять п'ять. Якщо хочете зробити макет більше, масивніше, можете зробити, наприклад, там шістдесят на тридцять, п'ятдесят на двадцять п'ять на тридцять, тобто ну, нічого страшного в цьому не буде. Ось, якщо менше, відповідно, там тридцять на п'ятнадцять на двадцять, ну на двадцять хоча б. Будете дивитися самі. Головне, що вам треба врахувати, що довжина одної стіни дорівнює довжині днищу. Днище у нас це квадрат. Тобто, якщо у вас стіна сорок сантиметрів, то у вас квадрат іде сорок на сорок. Якщо тридцять, тридцять на тридцять, якщо п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, це зрозуміло. Отже, перейдемо далі. Ви зробили запчасті, оці деталі. Ви вирізали макет, ви його оздобили, розфарбували.
Ми все приготували до того, що частина повністю макетована, готова. Що вам треба далі зробити? Вам треба зробити зборку. Стіни ви кріпите на скотч. Коли це місто розпадеться, я вам більш детальніше розкажу про ці моменти і зверну увагу, що і як робилося. А поки в собраному вигляді я хочу показати вам механізми, які тримають і приводять в дію падіння цих стін. По-перше, дві стіни, ця і ця, мають бути розрізані п'ятою частиною, відрізані. Для чого це зроблено? Дивіться, якщо в мене на кожній стіні дві башти такі високі, типу башти спостереження, то одну башту ми відрізаємо з одної сторони, справа, і одну зліва у стіни. Для чого це потрібно? Для того, щоб нам зробити кут, скріпити його гарячим клеєм, незрушний кут, який не впаде. Тому що по історії Рахав жила в стіні, і вона була неушкоджена. Тому якби логічно, що стіни саме її помешкання не впали. Ну, так я уявляю, не знаю, можливо, я не права, ну, так настільки, але щоб це візуально показати дітям, можна використати такий хід. Отже, частина стіни має відвалитися назовні, як і ця. Що треба зробити, щоб вона ще трималася? Нам потрібно буде дві бусинки з широким отвором. Нам потрібна буде зубочистка, яка вільно тако входить. Дивіться, і о, тут навіть вилізло вже. Зараз я спробую її так поймати на відео. О, яка вільно виходить, заходить, виходить, заходить. Бусинки мають бути прикріплені навскоси. Верхня бусинка, перша бусинка, і вона верхня, має бути прикріплена на незрушної стіні, яка буде стояти міцно, і тут так само вона зверху. Трохи нижче розташовується бусинка на стіні, яка буде відпадати, відкидатися тут і тут. Також до зубочистки ми кріпимо нитку. Нитка йде в куток по прямій. Це потрібно для того, щоб коли ви будете тягнути, вона витягнулась по напрямку руху саме зубочистки і вільно вийшла, що вона не зажалась не сюди, не, не зламалась, а вийшла вільно. І далі ця ниточка через бусинку, теж на гарячому клеї, йдеться в один куток, куди зводяться всі ниточки. Так само ви можете побачити і тут. Зубочистка, бусина, вихід. І у нас є ще дві стіни, які не розрізалися, вони є суцільними і вони відпадають суцільно цілою запчастю. Отже, до них ми просто кріпимо до стіни мотузочку, петлю таку. Зараз я покажу вам. О, бачите, петля. Ось, в цю петлю кріпимо бусинки опять на гарячий клей, продіваємо в них зубочистку з ниткою. От. І на кончик ми прикріплюємо мотузочку. Так само і з цієї сторони. Ось потім цю нитку ми по прямій ведемо в бусинку і потім вже опускаємо в дірочку, яка є виходом для всіх. І тоді саме головне і саме дивовижне, що нас чекає, це одночасно витягнути всі зубочистки, щоб стіни розпалися. Як це зробити? Дивіться, дірочку виводить назовні кончики. Оці кінці ниточок ви тримаєте рукою. Сам макет, він має знаходитися на підвищенні, для того, щоб діти не бачили всередині самого механізму, але бачили стіни. Ви його трошки зсовуєте в свою сторону, діти там навколо мають ходити кругами, сурмити, оце все, а ви стоїте собі з цією мотузочкою і тримаєте. І чекаєте часу, коли вони засурмять і заголосять. І коли вони починають кричати, ви собі просто видираєте все. Дивіться, один, два, три. І все. І у нас всі стіни розвалилися. Геть повністю місто взято. Ще повертаючись до попередньої розмови про те, що як скріплюють стіни, дивіться, коли ви вирізаєте чотирикутник, е, ні, давайте так, коли ви квадрат нижче вирізаєте, ви маєте прикріпити стіни. Стіни ви кріпите на скотч. Зараз я спробую показати, от тут краще видно його. Бачите, на скотч зсередини. Ви на ровній поверхні укладаєте всі запчасті по одній, кріпите. І скріплюєте так, таким чином всі чотири стіни. Потім ви вже розрізаєте оцю половиночку і цю половиночку, вона має підніматися, відкидатися. І тільки потім ви скріплюєте їх на гарячий клей, для того, щоб вони вже стояли. Далі, що ви робите? Дублюєте з цієї сторони так само. Ви маєте перегорнути обережно О, навіть отак. Спочатку ви з тої склеїли скотчем, з цієї склеїли скотчем і потім тільки виводите стіни, бо не буде зручно тоді клеїти з цієї сторони. Дивіться, з цієї сторони ви так само на ровній поверхні розкладаєте, щоб скотч не тягнув, і дублюєте все скотчем, щоб не розпалося. Пробиваєте дирочку в потрібному місці, встановлюєте механізми, прикріплюєте, прикріп, склеюєте ці стіни і потім все з'єднуєте і випробовуєте ваш механізм. Сподіваюся, що вам, у вас все вдасться, вийде. Це, ну, потратить один вечір, посидіти, заморочитися, все вийде. Я думаю, що ну, це недовго, якщо чесно, робити. Ось пару годин. Саме головне просто все підготовити, щоб було під рукою, і сісти і зробити. Так що бажаю вам Божих благословінь, нових цікавих ідей в проведенні уроків. Якщо вам сподобалось, ставте пальчик вверх. Якщо хочете зберегти це відео, підпишіться на мій канал, щоб не загубити. Ось, якщо вам сподобалось, обов'язково напишіть мені про це. Це буде мене вдохновляти, і я буду бачити, що потрібно розвивати цей канал. Якщо вам щось не сподобалось, я маю на увазі конструктивна критика, те, що можна в цьому макеті вдосконалити, будь ласка, пишіть мені зауваження, мені це допоможе вдосконалювати свій власний макет і, можливо, робити і покращити його ще краще зробити. Ось, якщо у вас є ідеї, які ви ну, так креативно подаєте історію про Єрихон або робите якусь творчість цікаву з дітками на цю тему, напишіть мені обов'язково. Я хочу обмінюватися з вами досвідом. Я так само хочу розвиватися в служінні разом з вами. Тому хай це буде канал обміну досвідом, хай це буде канал, де ми разом можемо черпати спільні цікаві ідеї, де ми зможемо з вами спілкуватися і вчитися один від одного. Хай вас Бог всіх благословить. Бажаю вам мирного неба над головою і розвитку в вашому служінні. Будьте благословенні!